Міжнародний день миру, який відзначили в п'ятому ліцеї, символізує надію та співчуття мільйонів людей у всьому світі, які прагнуть миру. Особливо це відчуття нині актуальне для нас, українців. Цей день не лише символічна дата, але й важливе нагадування світу про те, що в нашій країні вже третій рік триває жорстока і кривава війна, яку розпочала Росія. Ми пережили стільки випробувань і втрат, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета дорослих і дітей.
Мир – це коли наша Україна незламна, це спокій, це щастя, коли в нас немає війни.
Мир – це спокій, коли немає повітряної тривоги і спокій життя, і ніколи ніхто не хвилюється, ніхто не переживає ні за кого і нікого не забирають життя.
Мир – це коли вся родина разом і ніхто не вмирає. Мир – це коли всі спокійні і всі посміхаються. Це коли на дворі нема тривоги і всі спокійно вчаться і здобувають нові знання.
Діти писали анаграми, розгадували кросворди, створили асоціативний кущ миру, доєдналися до дзвону миру, співали пісні про мирну Україну. В дитячих руках голуб в кольорах нашого прапору символізував довгоочікуваний і такий жаданий для українців мир. Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидшу перемогу України в війні, про повернення рідних, близьких та друзів, про світле майбутнє наших дітей, про загоєння нестерпних ран у людських серцях, захист від агресора.
Я бажаю Україні щастя, краси, миру.
Я бажаю захисникам спокійних ночей, здоров'я, життя, повернення додому.
На планеті Земля в сучасному світі для людей дар миру – це не менш ніж казкова мрія. І наш ліцей не зупинився, не стоїть посторонь. Наш, в цей день ми сьогодні говоримо про мир, виготовляємо голубів миру, символ миру. І немало людей бажають миру на всій землі. Тож і ми бажаємо всім вам миру, вам, вашим родинам, вашим близьким і знайомим, всім людям планети Земля. Ми всі за мир.
Тож нехай мир стане не просто мрією, а реальністю для всіх нас. Бажаємо спокою, щастя в кожну родину, чистого неба та безпечного життя у процвітаючій та захищеній Україні. Миру в серцях та миру нашій рідній Україні. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.